Я рада вас знову вітати на своєму каналі. З вами Еля і моє в'язання. І зараз я вам розповім і покажу, що ж я зв'язала за цей тиждень. <clears throat> Як ви бачите, я дов'язала оці шкарпетки із пряжі вівчарі. Кольорова вовна, да, мабуть? Шкарпеткова з залишків пряжі. Такі вони вийшли великі, десь на 45 розмір, як мінімум. Дов'язала, попрала все, вони готові. Дві шкарпеточки. Тут трошечки, бачите, як моточки не мотай і як не важ, все одне буде якесь розходження. Тому тут трошки більшого. Хоча, тут, бачите, теж хелікс, тільки трошки другий сірий. Це такий сірий був, як твідовий, такими, бачите, різнокольоровими вкрапленнями. А цей просто такий сіро-голубий. А оце голубенька. Тому вони вийшли отакі великі, 45-й. Ну, не всі ж там хлопці малі, ну, не 40-41. Тому 45-й. <clears throat> Оце я, ті, хто бачили мій пост в інстаграмі, вони бачили на початку процесу ці шкарпетки. Я їх дов'язала, також попрала, і це 42-43. Вони налізли на блокатор шкарпетковий 42-43. Це також залишки. Сіренькі моточки в мене є 50-грамові, такий темно-темно, такий графітовий. Бачите, ну, він пошти що чорний. І оце пряжа, це Alize Comfort Socks. Залишки. Я в'язала такі подросткові такі шкарпетки, і це залишок залишився. І я вив'язала в нуль. Вив'язала в нуль, і це чергові шкарпетки. Це вже в мою скриньки для ЗСУ треті шкарпетки. Оці були перші. Ти подумай, ходять тут коти і мішають. І також, зараз я вам не зможу їх показати, але на роботі я розпочала ще одні шкарпетки.
Також така буде резиночка, п'яточка і носочок шкарпетки. А оце я знайшла в своїх запасах, великих запасах шкарпеткової пряжі. У мене виявляється нестача такої чоловічих кольорів. Знайшла точно отаку, тільки в світло-сірому і в темно-сірому кольорі. Це буде як мінімум дві пари шкарпеток, якщо їх отак робити колаборацію з іншим кольором. І, ну, що більш-менш знайшла, це отака, це у мене стокова. Оцю я купляла, ну, вона на екрані щось темніша, світліша. А так отака, це цервінія я купляла в інстаграмі у дівчинки. Ой, в телеграмі, в розхомячки. Але я не переймаюся, я купила собі перед цим по скидці була акція упаковку, але в тій упаковці по 4 моточка на кобоху чорного кольору і кольору хакі. Такі оті, що круглі мотки такі. Купила, в мене є, буду комбінувати. У мене план. Еля і план. Я так собі задумала, що мені треба в тиждень в'язати хоча б пару шкарпеток, поки я в'яжу чоловічі. І ще у мене один план, я вам зараз його покажу. Так, по шкарпеткам все зрозуміло. Три пари є. У мене, мабуть, ще десь одна лежить. Мабуть, десь одна лежить. <clears throat> Тоже чоловіча шкарпетка з залишків, треба її сюди додати. Ну, але то потім. Значить, убираємо шкарпетки. Слідуючим, що я вам хочу показати, це оця моя сукенка. Я за цей тиждень вив'язала клубочки свої, які у мене були отакого бускового кольору. Я вив'язала, і вже так у мене, ну, ось на цьому рівні я показувала, що я розпочала, і це я так за 2 дня пров'язала. Трошки петельки пригають, бо це я ж уже перев'яз, це у мене пряжа розпущена, я її не виравнюю, нічого. Я знаю, що потім, коли попереш белу, ну я не знаю, як у кого, у мене бела робиться стабільною, скриває потім усі. Ось оце моє плаття, яке я в'язала позаминулому році. І все тут нормально.
І от з остатка фіолетового, як я вам минулого разу казала, я хочу отут зв'язати длінші рукавчики. І я їх зв'яжу, щоб це таке було переходяще демісезонне платячко. Значить, тут, ай, я все І є у мене отакі заглушки. Тільки щось тут одна, більше не знайду. Ну, коротше, заглушки є, але я щось завжди забуваю їх собі почепити. Значить. Ось оце. Далі у мене ось 100 грам отакого кольору. Я його розпочну отак. Потім я вкліню сюди оцей. Це теж начебто і бусковий, а тільки різні, бачите, відтінки. Ну, тут такий є, тому я сюди такий. І от таким я закінчу цю сукеночку. І буде такий, понизу буде кольоровий ефект. Ефект. Буде така жіночка-метелик. Це те, що я пров'язала також за цей тиждень. Ой, я вибачаюсь. І останнє, що я вам хочу показати, і що я робила, я пов'язала свій пледик. Пледик, бачите, вже не хоче вміщатися, да? Я пров'язала пледик, і в цьому пледові вже три мотка. Ось один синій, далі пішов жовтий і знову синій. Я вже перемотала клубочок жовтого, зараз буде підключатися жовтий. І знову ж хочу в тиждень вив'язувати пару шкарпеток і в тиждень вив'язувати моточок чергового кольору на цей плед. Я також замовила іще пряжу на плед, а тільки таку, також замовила акрил. В осінніх таких кольорах. Вона як прийде, я вам покажу її. І це буде ще один плед, бо це таке хочу плед зробити своєму нацгвардійцю, коханому, любимому сину. Тому це, а собі пледик ще зроблю один. Так, з пледиком теж все понятно. Ох, я сьогодні швидко. Так, а ще я вам хочу показати, що в мене є. А в мене є отака покупочка. Я її також уже давно, давно, я забула в минулого разу вам її показати. Але зараз покажу. Я купила Я купила два моточка от таких перлинок. Вони такі на екрані зараз якісь жовтіші, а вони такі різнокольорові, жовтіші, розовіші і біленькі. Це бавовна і перлиночки. І що я хочу? Мені давно-давно-давно, года три назад, дарили отаку пряжу. Це твід з ангорою. Тут 700 метрів, по-моєму, на 100 грамів. Він такий теж, бачите, тут, тихо, сфокусируйся. Тут теж є воно і жовтенькі, і розовенькі такі вкраплення. Бачите? І вони прямо тут підходять, підходять. І я вив'язала зразочок. Я їх поєднала і вив'язала отакий зразочок. І хочу, це я в'язала на спицях номер 4, оцю нижню резиночку робила на 3,5. І хочу зв'язати такий джемперочок. Буде отакий джемпер. Такий непоганий доволі, приємний на дотик. І не дивлячись на те, що отак різниця, ну, дуже помітна, ну дуже, це такий розово-кремовий. Та що ж ти будеш делать? Сейчас свет закончится. А от коли воно разом, такий легенький-легенький меланж. І це буде моя одна із робіт восени. Так, це я вам зараз показала. Молодець. Так, що вам ще розказати? А, ще хочу розказати, що замовила, і мені вже прийшли отакі два органайзера я замовила собі. Знову з китайського сайта. Уже коли прийшли, побачила, що один більший, другий трошки менший. Ну, це не важно. І сюди я Поклала усі свої, не усі, крючечки. Ось все. І це в мене тут просто щось я його, тому що ще не доклала до пуття. Це ті гачки, якими я, ну, прям дуже-дуже в'яжу. Прям дуже-дуже в'яжу. І ось отакий ще один. Ну, тут ще до кінця не до... Ось отакі. Тут теж ще не доложення. І, ви знаєте, це замовляла за два рази. І так вийшло, що оцей, ну, на сайті Тему, на оцьому китайському, той, що працює на Україну, ну, на зв'язок з Україною, дуже стрибають ціни. От можна подивитися, що сьогодні він буде стоїти 400 гривень там, чи 450. Ти його кладеш в корзину собі, і там на слідуючий, там, чи через декілька днів він може бути вже 380. Потім він може опять на 400 кинуть, потім може на 280. І якщо оцей я замовила чи 305, чи 303, такий дуже цікавий. Трошки він бірюзовий, а на самому ділі він такий м'ятного кольору. За 304 чи 305 гривень, що ну, в масштабі всього ринку, то це не так і, ну, вартувало не так уж і дорого. То через якийсь час оцей футляр, органайзер, взагалі я взяла за 180 гривень. І, ну, як ви вже, хто зі мною давно, ви бачили, що у мене всі мої гачки лежали в такому піналі. Вони і зараз тут лежать ще. Ну, гачків у мене багато. Тут пусто. Тому що я ще не всі гачки свої позбирала по всій окрузі. Бачите? То я дуже довольна, що я їх купила. І тепер у мене от такі є органайзери. І більш-менш все у мене буде лежати в порядку. Так, це теж розповіла. А ще хочу вам, знаєте, що розказати? Я, не дивлячись на свій вік, так час від часу підзаліпаю, як каже молодь, в Тіктоці. І ось колись попадає мені в рекомендаціях Молода жінка, я не знаю, то ли вона з Китая, то ли вона з В'єтнама, то ли вона, я не знаю, откуда там, з Кореї. Про їхнє життя, десь вони там в горах живуть, з чоловіком у них двоє маленьких дітей, і от як вона важко працює. І в один прекрасний момент я вставлю вам зараз тут фотографію. Ну так, я ну, сподіваюся, що мене YouTube не забанить. Я вам зараз вставлю фотографію з Тіктока. І ви подивитесь, чому отут лежить цей органайзер. Зрозуміли? Коли я дивилась оцей ролик, я не сразу зрозуміла, ну що воно таке на ній надіте, що ну, око прям притягує. Ну, щось таке знайоме, навіть рідне. Думаю, та що ж воно таке, що воно таке? І тут я зрозуміла, чехол з органайзера Чаогу спиць. Така сама в неї жилетка, камізолька наша українська. І це було доволі не, ну як, незвично для мене, бо всі так кажуть, такий качественний чехол, такий хороший там тканина бавовни, така. А люди там із них стьогані камізольки шиють. Ну так, доволі так непогано. Інтересненько. Ну що ж, дівчатка, коротше, трошки побалакала. Відео не таке вже й велике вийшло, але я вам трошки розповіла, що я пов'язала. І зараз я з вами хочу вже попрощатися, побажати вам всього-всього самого найкращого, щоб у вас вистачало часу на ваше любиме рукоділля, що б ви не робили, чи ви шиєте, чи ви в'яжете, чи ви малюєте картини по номерам, чи ви вишиваєте, чи ви викладаєте оту алмазну мозаїку, щоб ви робили це з любов'ю, з теплом, щоб ви вкладали туди свою душу. І все у нас буде добре. З вами була Еля. Я сподіваюся, ми ще з вами зустрінемося, і все у нас буде пречудово. До побачення, скоро зустрінемось.